Як Україна змінила баланс сил у Чорному морі документально. Після російського вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року тривала велика частина бойових дій на землі і в повітрі, але багато в чому Чорне море є однією з основних причин самої війни, хоча бойових дій корабель на корабель мало, російському Чорноморському флоту було доручено відіграти вирішальну роль у російському наступі. Тоді як В М С України порівняно невеликі, намагалися кинути безпосередній виклик своєму сусідові. У цьому відео ми поговоримо про загальну ситуацію в Чорному морі і як, можливо, триваюча війна змінили баланс сил на десятиліття вперед. Чорноморський флот Росії базується в кримському портовому місті Севастополь, відповідає за Чорне, Азовське та Середземне моря, хоча доступ до Середземного моря з Чорного моря для будь-яких кораблів російського флоту в даний час заборонено умовами Конвенції Монтре тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, яку наразі виконує Туреччина. Відзначимо прохід російських військових кораблів, які вже входять до складу Чорноморського флоту. Наступальна міць Чорноморського флоту після потоплення українцями крейсера «Москва» зосереджено на п'яти керованих ракетних фрегатах, два з них кораблі радянської епохи типу «Кривак» здані в експлуатацію в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках і три кораблі класу «Кривак-Ві», кожен з яких введено в експлуатацію за останні десять років. Ці нові фрегати побудовані на основі їхніх можливостей нести і запускати крилаті ракети «Калібр» і «Онікс». Після втрати Москви пошукові радари фрегат М два М використовувалися для відстеження повітряного руху в районах бойових дій на півдні України. Іншим наступальним підрозділом флоту є три покращені підводні човни класу «Кіло» та один ударний дизельний підводний човен класу «Кіло», які зараз діють у складі флоту. На Чорноморському флоті зареєстровано сім катерів класу «Кіло» або «Імпровід Кіло», але два знаходяться в циклі технічного обслуговування, а один зараз розгорнутий у Середземному морі. Базуючись із Тарсусу в Сирії. Ці підводні човни оснащені крилатими ракетами «Калібр» і «Онікс» і є стратегічним засобом стримування в регіоні. Чорноморський флот також підтримує серію штурмових кораблів А І два класу «Алігатор» і «Ропуча», призначених для здійснення великомасштабної висадки десанту. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте та діліться, це надзвичайно допомагає нам.